Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Сьогодні я хочу показати вам готову роботу, просування по моїх процесах, придбання на сайті Temu і також пряжу, яку я придбала собі в запаси. Вибачте. І першим я хочу показати вам готову роботу. Це у мене готова робота квітня. Шкарпетки, нові шкарпетки. Дівчата там знімають різні е, е, відео, присвячені готовим роботам е, місяця, показують е, купу готових робіт. А в мене, якби я такий е, випуск вирішила би зняти, він би виглядав так. Ось у мене є шкарпетки, готова робота місяця. Все, дякую за увагу, розходимося. Але що є, то є. Не розходимося, дивимося далі. Шкарпетки, які я показувала вам в минулому відео, в попередньому відео, що були в мене відв'язані наполовину, я їх завершила. Ось вони як виглядають. Я покажу, ставлю вам фотографію тут, щоб ви побачили, краще могли розгледіти той візерунок, тому що так він, ну, майже не читається. Тіньовий візерунок. На фотографії це видно краще. Це шкарпетки на розмір приблизно сорок сорок два. Блокатори у мене не на якусь на тоненьку, на худорляву ніжку. І шкарпетки не, по, не повністю тут облягають. Є ще вільне місце, але ну нічого, що є, то є. Шкарпеточки в'язала тут двадцять рядочків резиночки. Набрала сімдесят дві петлі, тому що в рапорті візерунку дванадцять петель. До речі, ось вам вставляю візерунок. Якщо комусь захочеться пов'язати таке, то ставте на відео на паузу і робіть або скрин, або перемальовуйте, якщо хочеться. І в'яжіть задоволення. Тобто там в рапорті дванадцять петель, і я зазвичай в'яжу шкарпетки на шістдесят петель з Alize Comfort. І можна було б зробити тут на шістдесят петель, то тоді б вмістилося п'ять рапортів, але це було б не дуже зручно ділити потім на, на половину, коли ми переходимо на в'язання поверху стопи і понизу. Тому довелося робити сімдесят дві петлі. І щоб шкарпетки не були заширокими, то брати спиці два двадцять п'ять. Зазвичай я в'яжу спицями два з половиною цю пряжу, пряжу товщиною чотириста — чотириста двадцять метрів. Тут в'язала два двадцять п'ять. По висоті я повторювала три рази рапорт по схемі. Потім вив'язала п'ятку, п'ятку в'яжу зазвичай французьку, і потім до потрібної довжини я повторювала ще візерунок тільки поверху, понизу робила понизу стопи гладь лицьову. І далі я зробила закриття, анатомічний носочок я зробила. Чоловік попросив мене, ці шкарпетки для чоловіка вив'язані, щоб у нього були ліва та права шкарпеточка. Так, це у нас ліва. Ось так от. Тобто я спочатку половину петель, половину рядів я в'язала з одного боку рівно, без збавлянь, а з іншого боку у кожному другому ряді я збавляла. І потім, коли ми побачили, що великий палець у нього починає закруглятися, то тоді у кожному ряду робила я збавляння з обох боків. І тут, коли вже було достатньо нам довжини, то я петлі, які залишилися, вісім петель, закривала голочкою. Ось така шкарпетка вийшла. Пара шкарпеток. Готова робота місяця квітня. І далі давайте подивимося. А, до речі, не зважила я, скільки важать ці шкарпетки. Поки що а, підпишу на, на екрані. А, що, як справи в моїх авантюрах? Значить, перша моя авантюра — лляна авантюра, і вона на зараз виглядає ось так. Тобто у мене за описом, за матеріалами, які викладені в Інстаграмі зараз. А давайте нагадаю, якщо хтось раптом вперше у мене на каналі, я в'яжу цей топ, який називається «Лляна авантюра», за описом від Наталі Пелих, який вона викладає зараз у себе в Інстаграмі, в аккаунті в Інстаграмі, який називається Knit for Sweet. Спочатку відв'язувалася частина спинки до Пройм. Вона тут з ажурним візерунком. І я коли почала його вив'язувати, мені здалося, що це дуже діркавий візерунок, ажур цей. І мені такого би не хотілося. Вже я замислилася, може в'язати все за описом, тільки вибрати який-небудь інший візерунок, який, в якому менші дірки, тому що тут великі дірки утворюються за рахунок того, що є подвійні накиди. Ось, я, вибачте, я вже почала думати, подивилася в своїй книжечці з візерунками, якийсь підходящий ажур. Але потім я вирішила, що зараз же у нас в тренді прозорість, прозорість, якесь таке мереживо. І вирішила, чому б ні, нехай буде на спинці ось така вставка ажурна. Я чому не хотіла таке робити, тому що не люблю носити якісь маєчки під літній одяг. Для мене це вже топ, який вже е, треба, потрібно в жару носити на білизну і без ніяких маєчок. А під, якщо це прозоре буде дуже, то е, буде потрібна маєчка. Але я вирішила, що, думаю, я обійдусь е, в цьому випадку і без е, якогось додаткового шару. Тобто тут відв'язана частина спинки до пройм і перейшли на перед, набравши петлі по плечах. І ось тут вив'язані на зараз у мене частини пілочок ліва і права. І з'єднані вони вже між собою повітряними петельками. Трішки я тут пров'язала сантиметрик разом це все. Ось на такому етапі зараз я зупинилася і буду в'язати далі. Тож, хто хоче приєднатися до такої в'язальної авантюри, то заходьте в Інстаграм. Ще наступний тиждень там матеріали будуть доступні. Через тиждень Наталя попередила, що вона ці матеріали буде видаляти, а і випускати вже платний опис. Ось це у мене перша авантюра. І друга авантюра моя пухнаста авантюра.
Як би я сказала. Зараз у мене ось на, на такому етапі. Коли я показувала його в попередньому відео, то там я рукавчик у мене був відв'язаний ось на, на такому рівні. Тут у мене є така ниточка, якою я позначила перше збавляння петель. Я зробила на рукаві декілька збавлянь тут, щоб його трішки завузити. І на зараз я чотири рази зробила збавляння через десять рядочків. І ось так у мене рукавчик підріс. Рукавчик майже готовий до резиночки. Я говорила е, в тому відео, що я е, хочу, оскільки не розумію, скільки у мене пряжі, чи вистачить на все, хочу відв'язати тулуб з рукавчиками, все без резиночок, без обробки, а потім вже обробляти. Але зараз я приміряю і бачу, що без обробки горловини мені не дуже зрозуміло, якої довжини вив'язувати рукавчики. Тому я трішки вагаюся, чи не кинути вже тут рукави на тому рівні, якому вони є, і чи не зробити обробку горловини, щоб вже розуміти, як буде сідати виріб і якої довжини в'язати рукавчики. Але, можливо, і вив'яжу рукавчик до тієї довжини, яка, мені здається, буде достатньо на зараз, а потім вже обробляти горловинку, щоб не, не рвати зайвий раз ниточку. До того ж, я вже бачу, що ниточки мені вистачає, тому що ось у мене ще скільки цієї ниточки, за яку я переживала. І я зважила, тут у мене на рукав пішло сім грамів звідси. А тут залишилося ще сорок шість, здається, грамів. Тож, я думаю, мені цілком на все вистачить. І на інший рукавчик, і на обробку горловини та резиночки понизу і по рукавах. І, і паєтка також у мене нібито ще в достатньому, достатній кількості залишається. Тож, сподіваюсь на диво, вмовляю пряжу, щоб її вистачило на весь мій виріб, на всю мою задумку.
Ось так. І, до речі, я вам не, не розповідала, що я коли почала вив'язувати рукавчик, я спробувала з метою, щоб розтягнути паєтки, я пробувала в'язати тут два ряди без паєтки, а потім третій з паєткою. І так трішки пров'язала, почергувала такі смужки, і виявилося, що воно так, ну, негарно виглядає. І е, тут е, по згину рукава, де йде оце е, чергування ниточок, де приєднується паєтка, то там зсув трішки був двох половинок рукавчика. І, і мені це не сподобалось. Я те розтрочила, почала в'язати паєтку в кожному ряді. Сподіваюся, що мені її вистачить все ж таки. На свій страх і ризик. Ну і нібито все, поки що все виходить. Ось це у мене просування по моїх двох авантюрах. Далі про придбання. Замовила я на Temu собі органайзер. Намагаюся організувати всі свої інструменти. У мене є органайзер для спиць з'ємних, є органайзер для спиць шкарпеткових, а не було у мене куди покласти спиці нероз'ємні. І ось я замовила на Temu ось такий органайзер з тюльпанчиками. Це такий органайзер з кишеньками на замочках. Ось сюди можна додати. Він тут розстібається такий, не знаю, як це називається, металева штучка. Можна її розкрити і додати, або витащити, забрати якісь кишеньки. Кишеньки застібаються на замочок. Є на кожній кишеньці <laughs> ще своя кишенька, куди можна вставити папірець з надписом, що тут за спиці вкладені. Я спиці розкладала, але ще не, не, не писала номери спиць. Пошито нібито непогано. Трішки були побоювання, що оці кишеньки пластикові, вони будуть виглядати за обкладинки. Але ні, нібито тут все добре. Єдиний мінус, єдине зауваження, яке я могла б зробити до цього органайзера, це те, що коли він прийшов, то від нього йшов дуже неприємний запах. Такий запах, що я не могла знаходитися поряд з цим, з цією річчю, і я виставляла його на балкон, щоб він там провітрювався. І він там у мене простояв в розкритому вигляді. Ось так я його розкривала. І він там простояв десь, мабуть, цілий місяць. Я його від, від, не, не діставала, щоб вже пішов весь запах. Ну, на зараз нібито все окей, все нормально, запаху немає, запах пішов. Ось таке придбання на Temu. І ще я придбала пряжу. А чому ж я при... пішла купувати пряжу? Винуватцем був оцей ось мій процес. Я його ще вам не показувала. Два роки тому я у пошуках гострих відчуттів блукала по сайтах з пряжею і побачила ось таку пряжу, яка називається Плума від фірми Concept by Katya. Я люблю всілякі цікаві пряжі, цікаві нові склади і різні структури нові. Тому мене зацікавила ця ниточка, вона така волохата, як, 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 як хутро таке, чи як це назвати, ну, словом, така пухнаста, пухнаста, але за складом це вісімдесят п'ять відсотків бавовни і п'ятнадцять відсотків поліамід. Тут в, зараз скажу, колір оцей у мене, якщо раптом комусь цікаво, це нуль дев'яносто. Це такий лаванда, мабуть, колір лаванди. Рекомендують в'язати на, на спицях чотири з половиною п'ять і в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Ось така пряжа. Я коли її побачила, чомусь я вирішила, що е, взяти декілька моточків на футболку, то, то буде гарна ідея. І я купила чотири чи п'ять мотків. Ось зараз вже не пам'ятаю. І вона в мене лежала. В цьому році, коли в мене був такий поганий дуже настрій, нічого не хотілося в'язати, я вирішила, що хочу пов'язати саме з цієї пряжі, тому що вона пухнаста, люблю дуже пухнастики з різними складами. А зараз на літо перед літом, щоб це був не вовняний пухнастик, а бавовняний. Взяла оцю пряжу, але вирішила, що футболку з неї я зовсім не хочу, і що джемперок, джемперків в мене джемперів не вистачає на міжсезоння. Тому вирішила, що я буду в'язати, хочу зв'язати джемпер з, з пряжі, але м, тієї кількості, що в мене є на джемпер, не вистачить. Тому я зробила замовлення в інтернет-магазині. Давайте спочатку покажу, що тут в мене за джемпер народжується, а потім перейдемо до пряжі. Це в мене ось таке в'язання. Зараз він доволі вже великий, тулуб майже закінчений. Я почала в'язати знизу, і це буде виріб зі спущеним плечем. Я спочатку вив'язала резиночку схрещеною, тому що звичайна резинка тут дуже неохайно виглядає. І потім по колу вив'язала тулуб до пройм, набрала тут на, на підрізи петлі, розділила наперед та спинку і е, скільки я могла, то вив'язувала одночасно від двох клубочків і перед і спинку, щоб вони в мене були однакової висоти. Потім вже, коли попереду я вив'язала горловинку, поглиблення по горловинці, і вже почала формувати тут скіс плечей. Тут мене хтось відволік на, на середині в'язання, то нехай вже буде. І на зараз я в'яжу, закінчую перед скоси плечей, і потім вже буду переходити на спинку, також формувати скоси плечей і невеличке, мабуть, поглиблення по горловинці зроблю по, по спинці. Поглиблення по спинці, так? Угу, це правильно казати. Ось. І я одночасно в'яжучи джемперок, <laughs> до речі, попереду у мене тут така невеличка, як це можна назвати, це, це, як це називається, це пін, чи що мені колись надходив від, від дівчат в подарунок. Помітила перед, щоб я тут не наплутала, <laughs> щоб я бачила, що це саме перед, і я на ньому роблю поглиблення по горловинці, щоб нічого не наплутати. І коли я вив'язувала все це, замовила собі пряжу, моточки яких мені не, не вистачить на рукавчики.
І дозамовила ще три моточки. На щастя, в цьому магазині ще є, була ця пряжа. Партія не співпала, коли вона прийшла, але вона ідентична колір тому, що я в'яжу. В цьому мені пощастило. Ось. І коли я поклала в кошик цю пряжу, то я вирішила, ну що ж, воно ж, я, ну як завжди, це ж неправильно замовляти тільки собі <clears throat> три моточки по п'ятдесят грамів, боже, сто п'ятдесят грамів пряжі, хто ж ходить до магазину тільки за, за такої кількості. І я е, поклала ще собі в кошик, <clears throat> вибачте, шкарпеткової пряжі. Е, тут у мене три моточки пряжі від Forza, яка називається артикул Solid, і один моточок іншого виробника. Тож, від Forza тут у мене номери сорок шість, два, сорок шість тридцять п'ять. Такий рожевий, це у мене донечка попросила, щоб я їй щось зв'язала. Далі, оцей колір у нас сорок шість тридцять сім. Ось такий він, як вони його називають, як, як троянда якась зів'яла. Не пам'ятаю. сорок шість тридцять сім. І ось цей назвали бузок сорок шість шістнадцять. Ну, от він, він, він бузок, так. Не синій, а саме бузковий. І один моточок такого цікавого, гарного осіннього, як на мене, забарвлення мені захотілося взяти. Це у нас Монте Б'янко, шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків нейлону. Ніколи ще не, не в'язала шкарпеткову пряжу, в якій є нейлон замість поліаміду. Подивимось. Ну так вона нібито приємна на, на дотик. А, і номер, давайте вам скажу кольору, п'ятсот чотири. Номер цієї розфарбовки п'ятсот чотири. Ось такі придбання пряжі зі мною трапилося. І ще одна пряжа з'явилася у мене в моїх запасах. Це ось такий, ось така торбинка, на яку я натрапила в секонд-хенді.
Заходжу е, регулярно в один секонд, де я колись на початку війни вперше побачила, що вони привозять пряжу іноді. Заходжу до них. І давно-давно у них нічого не було. Вже декілька місяців в цьому сезоні я нічого в них не, не, не знаходила, не бачила. А тут раптом я заходжу і бачу ціла торбина ось такої пряжі. Причому це дуже якісна пряжа. Вона в пасмах, називається Каскаде Ярн. І тут це сто відсотків перуанська вовна гарної якості, високої якості. В ста грамах пасма, пасма на сто грамів двісті метрів. І в, і в мене тут, в міш-, мішечку, в цій торбинці, тут було шість таких пасмів. Тобто у мене шістсот грамів. І я думаю, що вистачить на якийсь джемперок. І забарвлення дуже-дуже красиве. Також воно, воно як бузок виходить, чи це лаванда колір. Боже, завжди я їх плутаю. Але ну, дуже приємне воно, як е, зазвичай е, на, так, на такій вовні, воно не рівномірне розфарбовування, і це мені ще більше подобається. Ось така пряжа. Я вже вив'язала з неї зразочок невеликий, одну пасму перемотала в клубочок, тому що парасольки в мене немає, щоб змотати на моталці, розмотувала так, на, на стілець, на спинку стільця оцього. Я повісила і перемотала. Вив'язала тут зразочок такими собі косками і гладдю. І те, що виходить, мені дуже-дуже подобається. Мені сподобалось, я думаю, вже колись поближче к холодам я буду вив'язувати щось тепленьке собі. До речі, це, ця покупка відбулася в той час, коли в мене було, був такий той період, коли я втратила натхнення до в'язання, нічого мені вже було не потрібно. І тут о, знаходиться ця пряжа. І я вирішила, що це знак долі. Мені е, Всесвіт каже, в'яжи, продовжуй в'язати. Ось тобі нова пряжа така цікавенька. Бери і в'яжи, вона м'яка, до речі, не шерстиста, вона м'якенька, не, не груба, м'якенька, приємна.
Ось такий подарунок долі мене очікував. Будемо колись взимку чи восени починати нове в'язання. Ось таким були, ось таким було моє в'язання з того часу, з попереднього відео. Це за той період. Таке було моє в'язання, такі мої нові придбання. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі. І зустрінемося наступного разу. До нових зустрічей. Па-па!